Блокада українського кордону із Польщею закінчилася. Сьогодні піднімаємо важливу інформацію. Вітаю всіх на каналі Navimigrant. Раджу вам додивитися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, тим, тим самим ви мені допомагаєте розвивати мій канал. Отже, була виставлена вчора офіційна інформація на порталі gov крапка p l. Можете перейти по посиланню і переглянути щодо того, що блокування на трьох пунктах перепуску Dorohusk, Hrebenne і Korczowa з Україною призупинене. І на даний момент було прийнято рішення щодо призупинення цього блокування до першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Це оголосив вчора міністр інфраструктури Польщі Dariusz Klimczak. І також він сказав, що були прийняті домовленості із мітингуючими, і було прописано сім пунктів в цьому договорі, з яких варто відмітити саме два наступних. Перший – це відключення е-черги, тобто тепер для перетину кордону як полякам, так і українцям до першого березня на одному із пунктів пропуску, а саме Malhowice і Nizankowice, не потрібно буде ставати в електронну чергу. І це наразі пілотна версія, і вона буде працювати лише до першого березня. Про цей пункт пропуску я особисто перший раз чую, знаю, що найбільш популярні пропуски зовсім інші. І наступний пункт – це стосується польських шоферів. Тепер вони можуть перебувати на території України не двадцять днів, а шістдесят, що дає їм можливість скоріше виїжджати і не стояти в черзі, так як українці. Але в цьому порозумінні немає жодних натяків щодо відновлення дозволів для українських перевізників, що, в принципі, і було ініціацією для створення цього блокування. Тому мені особисто не зрозуміло, для чого було прийнято таке порозуміння, чи це просто свідчить про те, що блокування закінчилося і у них вже недостатньо сил, так, щоб блокувати і фінансувати таку пропаганду. І все, що прописано в цьому порозумінні, що Польща буде вести діалог із Європою щодо відношень і припинення цих дозволів. Але, як ви знаєте, Європарламент прийняв директиву щодо скасування різних дозволів для українських перевізників. І Польща не має на це впливу. Тому ось така ситуація склалася. Раджу вам переглянути це на офіційному порталі також. І, на мою думку, це кінець історії із блокуванням, тому що до Польщі прийшла нова влада, коаліція обивательська, і ось бачите, вже починаються такі перші важливі фактори, які підтримують Україну. Тому що, не звертаючи на це увагу, сама, саме блокування тривало сімдесят два дні, і, на жаль, українські підприємці через це втратили понад один мільярд злотих. Це величезна сума страт, також були і інші випадки, коли помирали шофери у самій черзі, і це все дуже печально.
Тому також найгірше, так, які є висновки із цього блокування, стосунки між Україною і Польщею погіршилися. І, можливо, і це мали на цілі саме мітингуючі ті, хто блокували кордон, які отримували за це гроші. Як взагалі був організований, організоване це блокування, я розказував у попередньому відео, хто його організував, це представник антиукраїнської партії. Можете передивитися, і ви зрозумієте, чому вона була фінансована і чому довго, так довго вони просто стояли без роботи і блокували. Це все не просто так. Тому ось така інформація. Надіюся, що вона вплине позитивно на перетин кордону, що тепер українці не будуть чекати довго в кордоні. І з статистикою на, на самому пункті пропуску Hrebenne, тепер, щоб виїхати з Польщі в Україну, самі шофера чекають близько шістдесяти годин. Тобто ці години, я думаю, що за декілька днів зменшаться, і пункт пропуску буде працювати повноцінно, як до цього часу. Тому ось така статистика. Також вам прикріпляю приклад, скільки було перетину вантажівок у попередньому році на пункті пропуску Dorohusk в порівнянні з цим роком. І ви якби побачите, різниця практично в три рази. І це також зв'язане саме із блокадою. Тому дякую велике, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи повторне блокування кордону буде, чи вже це вже просто кінець цієї історії. І також до зустрічі у наступному відео.